Доброго дня, панове! Сьогодні будемо займатися проектом cleverlight. Це ніщо інше, як допрацьований проект із журналу "Радіо" новорічних гірлянд. Можливо, хтось цю схему вже бачив. Як бачите, вона побудована на 4 детригерах, мультивібраторі та ось такої хитрої схеми на логічних елементах. Це, так би мовити, схема мого дитинства, і я вирішив якби її відтворити. Насправді я вже замовив ось ту маленьку платку і спробую зробити на виробництві все ж таки в Україні. Як це насправді працюватиме, я вам обов'язково покажу, коли ця платка приїде. Мабуть, я її зберу ось так, як вона є, в такому вигляді, але мого тата та схема виглядала дещо по-іншому. У нього був додатковий параметричний стабілізатор на двох транзисторах. Тобто був платка була дещо ось така, була дещо довша, і тут був блок живлення. На жаль, ця платка не збереглася, тому я все ж таки тому хочу її відновити. Отже, як бачите, у нас оригінальна схема, у нас живлення гірлянд відбувається від мережі 220 вольтів. А як живиться сама схема, не зазначено. Тобто, тут десь у схемі, мабуть, є, скільки ця штука споживає току, мабуть, міліампер 100. Вона більше не споживатиме, але тим не менше, у цій схемі немає. В оригінальній схемі немає блока живлення. І живлення гірлянд відбувається від електричної мережі. Я ж планую живити гірлянди від понижуючого трансформатора з напругою 24 вольти. Оці тиристори мають максимальний робочий ток, здається, амперів 5 чи 6. Тобто це можливо. А як живити саму схему, я теж планую використовувати звичайний понижуючий лінійний стабілізатор на транзисторах. Як всі пам'ятаєте, ми вже оглядали це рішення. Ось цей блок живлення, але для чого насправді був потрібен цей блок живлення, я вам не розказував. Ось повна схема, яку я вже намалював у програмі KiCad. Я ще раз нагадую, я використовую версію KiCad версії 4.05. Тут повна схема просто перемальована ось з цього журналу, з цього скріншота.
Я тут нічого не міняв. Давайте детальніше розберемо насправді, як працює цифрова частина схеми. Отже, у нас тут є ніщо інше, як здвиговий регістр, побудований на 4 детригерах мікросхеми K155 TM2. Також тут у нас є мультивібратор, тобто генератор імпульсів, який підключений до усіх синхровходів цих детригерів. І з кожним наступним тактом у нас змінюється стан цих детригерів в залежності від значення на вході D елементу із 3А. У нас детригер, як бачите, у нас мікросхема K155 TM2 є здвоєним детригером, тому під час своєї роботи у неї є у середній два однакових елементи. Я для цього проекту, ясна річ, розробив компоненти і цим користуюсь. Єдине, що потрібно перевірити, чи от в мене є вже невеличка частина цього креслення, як бачите, тут ще роботи доволі багато. Я тільки розвів сам блок живлення і все. Покажу це, мабуть, ближче. Під резистори МЛТ 0,25 Вт, тобто 250 мВ, тобто вони доволі такі, ну, великі. Але всі елементи я розводив, як ви всі пам'ятаєте, усі елементи я розводив повністю сам. Тобто усі компоненти були створені з нуля. А це діод, чисто електрон, де це елемент D5. Давайте подивимося на нашій схемі, що це за елемент. Так. Чомусь, так бути не буде. Чомусь цей елемент ніяк не позначений. Це дивно. Це елемент D5. І чомусь це не позначається. Бачите, я навіть робив позначки, де можна з цими елементами закупитися. От бачите. Давайте, мабуть, частково займемося схемою. Можливо, варто трішки цю схему допрацювати. Ось так. Щоб було гарно. Я насправді не планував сьогодні записувати відео, але давайте подивимося, що можна сьогодні зробити. Щодо запобіжника, до речі, запобіжники є в магазині. Тому варто, мабуть... Ой, це я показую минуле відео. Це правила трасування друкованих плат. Це дуже цікава стаття.
Тут дуже багато усього цікавого, але це для заводського виробництва. Я ж планую ось цю плату зробити лутом, тому точність там значно, значно менша точність. Ці пропозиції, що я бачив на нашому сайті OLX.ua, вони допускають робити дорожки не тоньше, ніж 0,4 мм із отворами під виводи 0,6 мм. Тобто, ви розумієте, що ті плати, що ми робили, вони вимагають значно більшої точності, тому треба зробити так, щоб ця плата була одностороння і щоб дорожки були відповідних розмірів, тому що якщо дорожки будуть більших розмірів, менших розмірів, ми просто чоловік, якого я це попрошу зробити на OLX, він не зможе зробити, тому що через високі технічні вимоги. Що було просто недоцільно, тому що тут схема насправді, тобто елементи, тобто усі вивідні, тому у цьому сенсу ніякого немає насправді. Як бачите, в мене тут запобіжник є, але запобіжник можна придбати в магазині. Я їх бачив, запобіжники є в магазині Arduino.ua, я бачив. Тобто це скляні запобіжники, він просто запається в плату і все. Я ж, ви бачите, я зробив ось такий, але <laughs> я ось такий зробив такий елемент. Це дійсно просто елемент. Це є ніщо інше. Я так відчуваю, що сьогоднішнє відео ми просто будемо розбирати, що я тут робив. Тут, як бачите, я насправді дуже хочу зробити цей проект. Я хочу на наступний новий рік зробити ось такий прилад з мого дитинства. Тобто зробити оцю гірлянду зробити по старій схемі, яку колись мій тато робив. Тому мені дуже хочеться. Тому я, як бачите, я так добряче <laughs> впрягся, і мені, от бачите, я поробив і кастомні поробив посадочні місця під резистори, поробив і під ось ці діоди КД209. Якщо ви пам'ятаєте, це такі діоди з плоскими виводами. Але, як бачите, тут специфічні вимоги, тут діоди мають, вони мають плоскі виводи, і тому, ясна річ, це буде зробити звичайним свердлом неможливо. Це на виробництві в Китаї, мабуть, це робиться чи якоюсь фрезою, чи чим, ну це зробити можна запросто. От в мене є, вже приїхали плати для мікрофонних підсилювачів, там отвори профрезеровані ось таким пазом, і проблем з тим ніяких немає взагалі. А зробити це звичайним свердлом, мабуть, це неможливо буде зробити. Тим не менше, як бачите, я зробив ось такий проект.
Тобто діоди розміщені ось таким чином. Але запобіжники точно є в магазині. Чи я їх купуватиму? Велике питання. Я, мабуть, просто... І бачите, я і під транзистор КТ-315 зробив ось такі виводи. Тобто це неможливо зробити. Тут ось цей зазор 0,2 мм, це зробити, ясна річ, неможливо у домашніх умовах, тобто звичайним свердлом. Тому я, мабуть, просто зроблю просто саму плату і попрошу Ліну, що буде це робити. Просто хай він це поправить сам. Тому що я все ж таки надіюся зробити плату, яка буде точно відповідати цим деталям, що я хочу встановити. Тобто, що з цим треба зробити? Ну, мабуть, доведеться дещо спростити вимоги до виробництва, тому що тут ось такі специфічні зазори, мені це насправді не подобається. Але якщо ми це зробимо, цю платку зробимо в Україні власними силами, це буде насправді це буде класно. Тому що треба хоч якось підтримати вітчизняного виробника, так би мовити. Чим я сьогодні насправді хотів зайнятися, тут є ось такий вузол, безпосередньо сама логіка, і у нас, як бачите, є розведена друкована плата. Тобто у нас вже є креслення плати, треба це креслення просто перенести у наш проект. І тому, що тут треба зробити, треба відповідно розмістити елементи так, щоб можна було ось це креслення усе перенести. Тут, як бачите, так мовити, вихідний каскад, тут у нас стоять резистори. Чи я зможу це зробити ось так в рантаймі, це велике питання, тому що розводка плати це насправді штука доволі нетривіальна. Тому що для того, щоб розвести плату добре, насправді можна потратити кілька тижнів. Запросто. Тому, наприклад, ті проекти, що ви бачили, що я розводив, я це розводив за кадром, тихенько, годинами сидів там, слухаючи музику, тихенько, я там щось розводив, пробував і так, і сяк, і так, і сяк, а як так зробити, щоб швидко в рантаймі, це, мабуть, буде складно. Давайте насправді просто подивимося, що у нас тут є. Отже, візьмемо ось цю мікросхему, це K155 LAT3, це у цій схемі вона працює як тактовий генератор, але один з елементів використовується для інших задач. Ось. Ось цей елемент. Тому важливо просто з'єднати, ну, як бачите, усі зв'язки збереглися, тобто схема повністю перемальована у KiCad. Оця.
І, відповідно, усі з'єднання у нас також перенеслися, і тому це креслення, оце що є, воно повністю справедливе, єдине, що воно інвертоване. Тобто, насправді, у нас плата має бути <laughs> так в іншу сторону, тому це дуже цікаво тоді. Да. Тому насправді ми то бачимо, ну, те, що ви бачите, це ніщо інше, як ми бачимо плату наскрізь. Тобто плата розміщається у нас в іншу сторону. Тобто оригінальна плата у нас ось як виглядає. Тобто у нас тактовий генератор розміщається справа, а вихідні ключі розміщаються зліва. А у нас навпаки, у нас креслення, у нас ключі розміщаються справа, а вся схема зліва. І таким чином, мабуть, доведеться цю плату розводити по новій. <laughs> Я насправді, як бачите, тут доволі багато вільного простору. І це, мабуть, не дуже добре. Чи можна з цим ще щось зробити? Ну, важко сказати. Я, мабуть, сьогодні буду тихенько говорити. Як бачите, в нас тут є резистор, треба десь його розмістити, щоб це було гарно. Але вільного простору тут дуже багато, тому це треба якось зробити компактніше, тому що це мені далеко не подобається. Як бачите, плата в оригіналі, вона доволі компактно виглядає, усього 55 на 77 мм. А я, як бачите, тобто це виглядає не так вже й добре. Тобто у нас дуже, дуже багато простору зайнято, і це приблизно виглядає, так бачите, ну, плата дуже велика виходить. Давайте подивимось, тут є десь нульові, неможливо це визначити ніяк. Тобто немає ніякої. Знаєте, я в KiCad ніяк не можу знайти якусь лінійку, щоб просто щось міряти. Це мені не подобається. Щоб просто взяти ось так по діагоналі провести і подивитися, скільки ж там завбільшки. Може, нема такого. Тому давайте просто приблизно, так би мовити, розкидаємо елементи. Можна зробити ось, наприклад, ось так. Ось так. Знаєте, я, мабуть, знаєте, що зроблю? Я просто візьму і ось ту плату намалюю просто ось цю, просто намалюю її карандашом. Тому що у мого тата була плата просто було десь ось така довша. І все. А ось це він повністю взяв з оригіналу, і це виглядало добре. А якщо ми зараз будемо це все малювати, це буде виглядати, мабуть, не дуже охайно.
Так, що я не можу це перенести? Так. Я позначення взяв, а не сам конденсатор. Ну, скажімо, десь ось тут. Але тут у нас замало місця для дорожок. Давайте спробуємо це розвести. Так. Тут у нас всі з'єднання вже є. І це виглядатиме не дуже охайно. Подивимося правила проектування. Тут у нас дорожки 0,5 мм. Ну, це зробити можна лутом. Так, і це виглядає. Головне, щоб у нас не пересікалися контактні площадки. Інакше це буде негарно. Ну, ось так можна зробити. Ну, що ми можемо просто ось так з'єднати все, і це буде працювати. Да. Ось так. Спробуємо просто поз'єднувати. Так, у нас тут трошки кудись тягнеться, не зрозуміло куди. Так. Це у нас ГНД. Так, чомусь з'єднання не відбувається. Через порушення правил проектування. Ну, у нас плата розвернута в іншу сторону, тому вона буде виглядати дещо кастрабатсько. Не так, як потрібно. Тобто існуюче креслення нам не підходить. Так. Пробуємо ось так зробити. Так, і тут у нас... Чи можемо провести дорожки між виводом мікросхеми? Можемо. Давайте спробуємо. Угу. Не можемо. Не можемо. Нам дозволяється... У нас є обмеження, ясна річ. От, наприклад, ось так. У нас ось така коротенька дорожка, її потрібно видалити. І ось цю дорожку також потрібно видалити. Коротенько. Так, і давайте спробуємо провести цю дорожку ось тут. Так.
Просто накидаємо, так би мовити, щоб можна було щось робити. Просто треба плату просто розвести і все. Це в нас живлення. Ну тут насправді не так вже й багато з'єднань, тому. А це куди? Сюди знову? Ні. Так, це в нас тягнеться ГНД. Так, ну це, мабуть, не дуже акуратно, насправді виходить, але. Давайте просто спробуємо це зробити. Отак. Під'єднали VCC. Тут насправді не так вже й багато з'єднань. Але потрібно вивести ось ці. У нас є контакт на перемикач, який тут не розведено. Тому, мабуть, ще не одна ревізія цієї розводки, тому що треба під'єднати. От у нас є якесь тут з'єднання, і я не знаю, куди воно тут під'єднано. Так, давайте під'єднаємо. Тут у нас генератор. З цієї сторони у нас живлення підводиться. Ось так можна підвести сюди. Так. А знизу у нас ГНД, тобто мінус живлення. А мінус живлення у нас йде знизу. Ось тут. Так, бачите, ось. Ось так. Давайте просто його ось так під'єднаємо поки що. І у нас вже з'єднання. Справді можна подивитися, скільки з'єднань залишилося. 30 з'єднань всього. Так. Тут у нас є конденсатор. Так, що тут ще є? Так, оцю дорожку треба знести. Давайте її знесемо. І цю також треба знести дорожку. Ось так. Ну, насправді треба під'єднати дорожку до конденсатора. Продовжуємо наше шоу. Так, тут у нас якісь ще з'єднання тягнуться, я поки що не розібрався, куди вони ведуть. І якісь вільні п'ятаки лишилися. Це ІС-2. Давайте подивимось на схему. Так.
Розвернемо ось так. І тут у нас лишилися якісь вільні деталі, тобто вільні виводи, чомусь вони підключені. Давайте подивимося на нашу схему. Так, у нас тут три елемента, а четвертий не задіяний, так? Тобто К155 L1 задіяно тільки три елементи, четвертий не задіяний. Тобто елемент, який розміщується ось тут, він ніяк не тобто у нас мають бути вільні три ножки. А 10-й вивід має кудись під'єднатися. Ой. А він чомусь нікуди, нікуди не під'єднаний. Це дивно. Так, 10-й вивід у нас йде на перемикач. А він у нас, мабуть, у нас немає посадочного місця, да? Мабуть, немає у нас посадочного місця поки що під цей елемент, тому у нас це з'єднання нікуди не підведено. Тому пропоную розвести ось ці елементи. Тут у нас де тригер, у нас вже креслення якесь є. Тут, бачите, дуже, дуже багато чого накреслено. Оця лінія — це, мабуть, синхронізація. Давайте спробуємо це просто підключити. Ось так. І у нас тут всередині можуть бути перемички. Та знаєте, я коли отак сутулюсь на камеру, виглядає дуже недобре. Це я бачив, да. Тому треба подивитися, що у нас тут ще є. Так. Тут у нас, мабуть, на схемі є перемички, тому що як це під'єднати, поки що я не знаю. Треба під'єднати ось ці дорожки, це у нас ніщо інше, як так. Живлення. Я чомусь їх зніс, але насправді це, мабуть, не добра була ідея, тому що без живлення це не працюватиме. Так, і в нас тут ГНД ось тут. Так, ось так не дуже акуратно, але і так сойдет. Давайте спробуємо все ж таки провести ось ці лінії. Ну, насправді, на мою думку, треба добряче посидіти, як це насправді гарно розвести ті плати, ті дорожки, тому що, бачите, тут дуже багато вільного простору, це мені не подобається, це не добре. Треба зробити так, щоб платка була, так би мовити, органічно виглядала це все, тому що у нас тут така батарея резисторів, їх плотніше не поставиш ніяк, тому що вони займають багато місця.
Це їхні оригінальні розміри, це резистори, нагадую, це резистори МЛТ 250 мВт, вони не те, що вони такі дуже великі, просто в них такі, ну, тут між ножками 2,5 мм, тобто це, <laughs> ой, вибачте, будь ласка, <coughs> тут у нас 5 мм, 10 мм і, відповідно, 15 мм, тобто 3 клітинки в зошита. Та вмію я креслити плати у зошиті, вмію, <laughs> але треба освоїти сучасні технології, хоч що-небудь. Тому от ми намагаємося щось робити. Отже, мікросхемка ця займає 3 клітинки. І, відповідно, у нас не так вже й багато простору тут, щоб ось цю батарею резисторів обов'язково треба поставити. Тут має бути по 3 резистори по схемі на кожен. Ну, я насправді цю схему дещо допрацював. Якщо ми подивимося на оригінальну схему, у нас тут є що додав, я зашунтував базу транзистора ще одним резистором, тому що це не добре. Треба, щоб транзистор надійно закривався. Тобто, коли у нас на виводах, тут бачите, тут використовується інверсний вихід детригерів для управління транзисторами, коли у нас тут логічний 0, тут не зовсім 0. Тобто у нас там може бути якісь значення. Тому я у своїй схемі додав ще один резистор, який шунтує. Бачите, тут насправді дуже гарно це намальовано. Ой. Дуже гарно тут намальовано, але тим не менше, я додав ще один резистор, який шунтує. Це насправді, оцей провідник, це насправді ГНД. Який, ну як бачите, якщо подивитися, ось у нас емітер, і це та сама лінія. Бачите, тут у нас резистор 10 кОм, який просто шунтує базу транзистора на землю. Для того, щоб транзистор надійно закривався. Тому що це важливо. Тому у мене тут стоїть по 3 резистори на кожен транзистор КТТ-115. Відповідно, це займає значно більше місця. Якби я розмістив тут по 2 резистора, тоді б все було б значно компактніше. А так у нас і тут простір він лишився. Для чого це можна використати? Ну, можливо, ну я насправді, що тут можна ще поставити, можливо, мабуть, це не настільки важливо. <laughs> Тому що платка має добре працювати. Насправді важливо розвести ось цей вузол. Я думаю, що я цим займуся за кадром, тому що я поки що треба придумати, як це зробити гарніше. Поки що це виглядає ось так, як ви бачите. Ну, насправді, якщо ми подивимося, в оригінальному кресленні між виводами мікросхем дорожки ніде не проведені. Є тільки Тобто тут дорожки мають близько міліметра, а може і півтора, тобто доволі товсті дорожки, і це виглядає насправді дуже гарно. Виглядає ця плата, вона виглядає так, як потрібно. Тут усього дві перемички, і це працює так, як потрібно. Тобто видно, що чоловік, який це проектував, тобто розробник цього приладу, він добряче посидів над цією платою і, мабуть, посидів, можливо, з тиждень і посидів, розвів ось цю платку чим карандашем. І ця платка виглядає дуже добре. Єдине, що тут немає ще одного отвору. Оце, на мою думку, це кріплення, монтажне кріплення все ж таки має бути 4, а не 3. Тому те, що тут немає. Бачите, я вже критикую журнал "Радіо". Це святотатство. Да. Тому насправді мені що не подобається, що тут немає монтажного кріплення. Оце не добре. Тому я у цю платку зроблю. Чи можу її зробити самостійно? Можу. Можна зробити це. Як я буду роблю плати, я розказувати не буду. Тому що це у порівнянні з тими платами, що я замовляв в Китаї, це просто космос. Пам'ятаєте, ті плати, що приїжджають з Китаю. <laughs> Да, це. Тому, що можна зробити тут? Треба, щоб було три монтажних отвори. Насправді, знаєте, що я думаю, панове, є сенс ось цю плату просто повністю відтворити. Треба, щоб були сурці цієї плати. І це насправді буде дуже добре. Я думаю, на цьому будемо завершити наш сьогоднішній відос. Дякую за перегляд відео до кінця. На все добре, до побачення.